Всім доброго ранку. Вийшла подивитися, як почувають себе мої рослинки. Ось дивіться, перший нарцис у нас вже розцвів. І Аліса нюхає. Гарна квіточка, да, Аліса? Гарна. Вчора посадили два кущики роз. Вам видно? Одна з них жовта, а одна така красива, красива рожева. Я, правда, вже не пам'ятаю, де яка. Виростуть, розцвітуть, тоді побачимо. Надіюсь, що з них щось буде. Маленькі. А зараз підемо ще подивимося, що там наша смородина. Ось телефон виключився. Так, а це смородина. Це чорна смородина. Я її пересадила. Вона в мене росла на клумбі. Там велика клумба перед хатою. І чомусь вона там дуже погано росла. Не подобається їй те місце. Ну, я вирішила її на город. І все-таки в мене тут розділила один здоровий кущ. І вийшло таких п'ять кущиків. Я надіюсь, що тут вона буде. Тут, тут деревця. Біля дерев все одно нічого такого не росте. Ну, я думаю, смородина буде рости. О, Аліса вже щось знайшла. Аліса, що там жуєш уже? Травичку якусь. О, що в мене тут є? Зараз я вам покажу. Тут попід забором теж малина. Ну, це вже інша малина, інший сорт. А оце кущ називається кумберлен. Воно таке колюче, що його торкнути не, не можна. Я ще ягід тут не бачила. Ну, вони такі чорні, кислі, схожі на ожину, але кислі сильно. Ну, побачу. Якщо буде таке щось недобре, то викину потім. Це йошта, три здорові кущі в мене. Їсти її не хотять. Щось не знаю, не дуже люблять у нас, але викинути мені шкода. <clears throat> І ще я пересадила клубніку. Полуниця, клубніка. Ось тут у мене був кусочок такої полунички.
Її звідси треба прибрати, тому що я тут хочу посадити біля абрикоски кілька, ну, ще два деревця, тут місця хватить, вистачить. А, а клубничка у мене в іншому місці. Ось ця грядочка в мене з клубнікою, але вона чомусь в цьому році пропала. Зимою десь чи змерзла. Тому я там викопала, сюди ось пересадила. Не знаю, буде що з неї, не буде. Вчора пересадила сорок кущиків. І тут ще ось трошки є. Треба ще дополоть його, вибрати те, що лишилося. А там, де немає, де пропала, подосаджую. Ну і все. З цією грядочкою буде все. І в мене залишиться воно три грядочки. Там чотири. В одній ще посаджу, там, де видно дерева, смородина. От там ще посаджу якісь теж кущики, де трошечки картошки, а це все буде під грядочки. Помідорчики, цибулька. Таке. Багато ми не садимо. Тут чоловік собі насадив цибулі. Він любить виривати зелену. Тут вже ось вона починає сходити трошки. Це чесничок і цибулька. Салати любить дуже весняні. Прогулялася по городу, в садочку. Тепер піду, піду снідать і працювати до свого в'язання. Скоро вже гойдалку будемо чіпляти. У нас оці стовпчики зимують, а саму гойдалку чоловік знімає і ховає на зиму, щоб вона не мокла на дощі, на снігу і не пропала. Ось велика і дитяча. Скоро вже зніме, мені здається, на чердаку там. Я навіть не пам'ятаю, куди він її цей рік поклав. А можливо, в гаражі. Ось такий в нього самшит. Це його гордість. Понасаджував, врізає такими кульками. Ну, гарно. Мені подобається, я не проти. Тим більше в нас тут такий забор високий. А під забором тут у нас. Я ще планую туди рози посадити, але не знаю, між самшитом. Але там тінь, я не знаю, чи вони ростимуть. Треба буде попробувати.
Там мох воно навіть росте. Я не знаю, чи буде, чи будуть там рози. <clears throat> Бачите, тут ось такий, такий мох навіть росте, тінь. Сонце мало попадає сюди, тут тільки коли схід сонця, а цілий день тут сонця мало. Але нічого. Попробую, ростимуть, то добре, а ні. Так, все. Йдемо до хати і поп'ю чайку і буду сідати за в'язання. Мій сьогоднішній сніданок. Це у мене салат, огірочок, помідорчик свіжий і ну, капуста не молода, це стара капуста, але свіжа. Потім це яйце на, на хлібові, ось так жарене. Пару дерунів. Дерунчики вчора чоловік на вечерю жарив, залишилося. І велика кружка така чаю, це соломійкина кружечка. І там воно булочка і пряник. Дуже смачні оці булочки. Це ми вчора купляли в новому магазині. У нас відкрився новий магазин, оновлений магазин Фора. І там випікають булочки і хліб. Оце, до речі, теж кусочок хліба. Це з, з того магазину. Дуже смачний хліб і, і булочки дуже смачні. Якось будемо в магазині, я вам покажу. А це мій такий ланчмат. Це я на ньому завжди снідаю. Їм, коли, коли їм біля телевізора, тоді ставляю. Я не люблю на кухні. Люблю включити телевізор. Ось і зараз включила YouTube і буду снідати. Поснідаю, потім покажу вам, що я вже зв'язала. Я вже так, ну, чималенько продвинулася із тим платтям. До речі, вчора була на ринку і докупила пряжу. Це мене дуже радує, тому що мені тепер вистачає пряжі. Я можу спокійно дов'язувати це бускове чи лавандове те плаття. Сьогодні у мене рукава. По плану я хочу сьогодні зв'язати рукава, і мені залишиться тільки донизу дов'язати. Ну, горловину ж обв'язати, дов'язати рукава. Я вже почала їх учора. Прив'язала трошки. Почала відразу обидва, щоб, ну, щоб однаково додати. То забудуся, як де додавала петлі. А так вже вони в мене обидва В'яжу зверху від пройми. І обидва рукава вже в мене пров'язані, ну, набраті всі петлі, тільки останеться дов'язати сам рукав і тоді і горловинку. І сьогодні у нас тільки шосте число, у мене залишається чотири дні, щоб дов'язати донизу плаття. Ну, побачимо. Буду в'язати і буду вам показувати, побачимо, чи встигну я, чи ні, тому що в мене ще два на цей місяць. Ну, всім приємного апетиту, хто снідає, хто обідає. І будемо далі дивитися телевізор і в'язати. Перейшла на стіл і хочу вам зараз показати своє платтячко. Ось стільки воно вже зв'язане. Я вам вставлю фотографію. Вставлю фотографію із цим платтям. Покажу на манекені. Я наділа на манекен, щоб було видно. Хотіла подивитися, як же ж воно виглядає. Доволі непогано. І мені вже тут все, у мене вже низ у мене відв'язаний. Розширення на бедра я вже зробила, і мені залишається тільки в'язати донизу. Зараз я вам попробую зменшити. Не зменшується, хотіла, ну зараз. Щось не дуже виходить у мене зменшити масштаб, але ось дивіться. Оце все, що я встигла зв'язати. Ну, я так порахувала, мені оце цих великих мотивів, ну, ще, мабуть, штук шість треба буде зв'язати. Ну, ще чимало. Ну, зато вже вистачає пряжі. Я дуже рада. Я тепер спокійна, можна в'язати собі і не переживати, що дов'яжу і вив'яжу. То в мене залишався ще якраз півтора моточка.
А тепер можна спокійно в'язати. Вчора були е, в магазині, що ще не прибрала. В Аврорі купила собі таку. Ну, ми туди коли ходимо, я не можу, я хоч що-небудь, але там куплю. Купила ось собі спиці, отакі простенькі, китайські спиці, вони коштують там у нас дванадцять гривень. А в'язати ними дуже даже непогано. В'яжуть не краще, не, не гірше, ніж оті круті. Ось таке кружево купила. Я не під якийсь там проект купляла його, просто побачила, купила. Це ХБ. Бавовняне кружево. Ось. Десь для декору використаю. А, ще купила джут. Побачила я там такі курочки в, у таких кошиках. Кошики в'яжуться із джута. <clears throat> Ну, в Ютубі побачила. І думаю, зв'яжу. Купила той джут, а він, не знаю, взяла, думаю, чим мене руки пахнуть, якимось машинним маслом. А це джут про, пропитаний оцим, цим якимось машинним маслом. Не знаю, я його виставила там десь у веранду. Може, воно там трохи вивітриться. Чоловік купив мені отакий коректор. Ми попробували, дуже, дуже зручно користуватися. Хто не пробував, попробуйте. Тут знімається кришечка. Не хочу відкривати його. Хоча відкрию, зараз вам покажу. Хто ще, хто ще не пробував, то можете сміло купляти, дуже зручна штука. Я на роботі ним користуюся. Я колись купила була соломійка собі. Ну, вона все так, знаєте, як сорока, що подобається, те хватає. Купила, а потім зрозуміла, що їй, ну, воно їй не потрібне. І вона віддала мені. А це навіть усе можна тут за цей чіпляти кудись до чогось. А як же воно відкриває? А, ось все. Значить, цього, ось так нажимаєте, виходить, там воно така стрічечка. І коли треба, щось там вам треба закреслити, так нажимаєте.
Дивіться, іде зразу така біла стрічка. І по ній зразу можна писати. Бо коли замазуєш таким коректором, видно вам я? Думаю, видно. Ну, ось дивіться, на темному зараз я оці букви покажу. Легенько так на це натискаєш, і воно закреслює. І по ньому зразу можна писати. Бо коли замазуєш таким коректором, то треба чекати, поки воно висохне, а це швиденько. Раз, два і, і все. Мені дуже сподобався цей коректор. Тому все, нажав і воно сховалося. Може підняти, не знаю. Що тут, що тут мішає? О, ось такий. Ну і взяла ще собі фарбу для волосся. Хотіла йти в перукарню, щоб мене пофарбували, але ой, немає в мене часу. Це треба півдня витратити. Не знаю, якийсь такий колір, воно, чор... чорна смородина. Що ж це тут не дає? Погано фокусує. Та що ж це таке з цією камерою? Ну, в общем, такий колір. О, здається, видно. <clears throat> Не знаю, я, мабуть, ні, колись фарбувалася нею. Думала, думала, який вибрати. Ну, нехай буде такий. Що вийде? Що вийде, побачимо. Можливо, сьогодні пофарбуюся. Не знаю. Хотіла, щоб прийшла донька, мене пофарбувала. Ну, якщо вона не прийде, можливо, я й сама спробую. Ну, самі трохи незручно. Але нічого. Ну, показала вам свої покупочки. Це такі спонтанні покупки. А ще я там купляла ось такі, ну, я вам вже показувала, оці прищепочки. Дивлюся, швачки там користуються такими прищепками. Вони такі тугі. О, хоч би не поламати. Дорогі замовляти якось я, ну, не схотіла, бо це з Аліекспрес і довго чекати. Але... А тут побачила в Аврорі і думаю, візьму, попробую. Ну, я ще ними не пробувала нічого робити. Може, може, якщо буде час, пошиємо з вами прихваточки, і я попробую ними користуватися. Тоді скажу, як мені подобається чи ні.
Ну, це знаєте, це ж кожному по-своєму. Одному подобається, другому ні. Зараз поміряю, тут якраз в мене сантиметр, стільки в мене вже відв'язано. Відв'язано п'ятдесят один сантиметр у мене. А треба, а треба мет... сто п'ять треба. Ще п'ятдесят, п'ятдесят чотири сантиметри мені треба донизу в'язати. Ну, все, не буду, не буду більше говорити. Піду в'язати рукав. Дивіться, я показувала вже, покажу ближче. Рукава почала в'язати від пройми, набирала тут петлі. Зробила такий невеличкий окат рукава. По центру пустила цю велику косу і тут далі вже ув'язувала візерунок. Ну, він такий, тут багато петель, але він же ж різинка, вона його стягує. Ну, я навіть не знаю, як його так зробити. Не хочеться, щоб він зовсім і облягав руку. Цей трошки менше. Ну, я відв'язала однаково, щоб, ну, де тут прибавки-убавки були. А тепер в'яжу один, ну, трохи пров'яжу одного до першої якоїсь убавки, потім пров'яжу другий, щоб, ну, одночасно робити убавочки, щоб не забувати. Я не люблю записувати, я забуваю записувати, а якщо я запишу, то забуваю, де я записала. І цих зошитів повно, і різних блокнотиків, але все одно все десь розкидано. Ну, така я неорганізована я на, на цей рахунок, на цих записів. Стараюсь, стараюсь записувати, щоб потім вже ж, ну, треба показати відеоогляд, треба розказати, а я позаписую і, і все погублю. В цьому плані я не серйозна. В'яжу з голови, прибавки теж роблю так, на, на, на око. Пров'яжу ще трошки, буду убавляти рукавчик. Не хочу, щоб він сильно обтягав, ну і не хочу, щоб був широкий, тому що плаття йде таке воно по фігурці. Ну все, я пішла працювати. Все, тоді до нових зустрічей. У нас уже десять годин вечора. І я вирішила все-таки підключитися, показати вам, що я встигла за день зв'язати. І буду закінчувати це відео, тому що завтра йду на роботу, беру своє плаття на роботу. Завтра неділя, надіюся, що в мене буде час трошки пов'язати. Ось що все, що я встигла зробити. Я вив'язала один рукав. Рукав тут іде три четверті.
Ніби непогано вийшло. А другий трошки не дов'язала. Ну, ще півтора рапорта мені і різинка. Ну, не знаю, ще, може, трошки посижу, пов'яжу. Не думаю, що я встигну закінчити, але трошки ще пов'яжу його. І залишиться мені в'язати тепер по прямій донизу. Ну, ще оце стільки, як є. Шість рапортів ще треба в'язати, це точно. Я маю на увазі рапорт, це одна оця е, велика косічка, ну, жгут великий. Оце ще таких мені шість жгутів треба зв'язати донизу і обв'язати горловину. Ну, зв'яжу рукав, а потім побачу, можливо, обв'яжу горловину, а можливо, ні. Ні, завтра не буду обв'язувати. На роботі мені краще просто по прямій в'язати, те, що попростіше. Тому що там будуть відволікати, там не буде як, якщо взагалі в мене буде час. Я ж не знаю, який ще це буде день. Ну от, непогано я сьогодні попрацювала. Звичайно, було б краще, якби я ще й цей рукав дов'язала, ну не встигла. Не встигла, тому що вдома є ще і домашня робота. Скоро приїде вже Сергій Петрович з роботи. І вже я в'язати не зможу, тому що треба вже лягати спати. Тому що завтра рано вставати. Ну, от все, на цьому закінчую. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Пишіть ваші коментарі, як вам таке платічко. Пишіть, чим ви зараз займаєтеся. Всім тихого, мирного вечора, ночі і до нових зустрічей. Пока-пока.